Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 9 червня 2025 року. Енергії дня конфліктні, тому, можливо, будете відчувати себе, ніби ви змушені з кимсь контактувати, або, можливо, діяти вам потрібно, а вам того не хочеться, і ви будете примусово це робити. Можливо, будуть виникати якісь труднощі або непорозуміння. Або ви взагалі зможете поводитися так, що будете ну, ніби всі рішення приймати із внутрішнього свого стану. В цей день, можливо, ваш досвід буде про себе нагадувати, щось вам там навіювати, що якщо у вас щось там не вдається, то ви будете, можливо, перебувати в таких думках, що вже ви це проходили, у вас так було, щось там не склалося, але не варто на цьому зациклюватись, тому що минуле є минуле, а ви повинні бути господарями свого життя прямо зараз. І тому, якщо розумієте, що ваш напрямок ви обрали правильний, що у вас все це відповідає певним законам, то і діяти, звичайно ж, ви можете. Загалом день для внутрішнього розвитку дуже гарний. Можливо, комусь захочеться побути наодинці, розібратися з собою, поміркувати, то приділіть цьому увагу, тому що періодично потрібно робити саме такі речі. А ще, можливо, повсякденні справи будуть займати більшу частину цього дня на себе. Ну і якщо у вас є якісь там непорозуміння, або, можливо, потрібно щось вам там вирішити, вам не варто шукати розуміння у ваших родичів або у знайомих. Вам допоможе тільки ваше терпіння, стриманість. І якщо ви вже змушені в цей день якісь рішення певні приймати, то не поспішайте. Краще проаналізуйте, зверніть увагу на всі деталі, тому що на цей день загалом такі активні дії не бажані. Ну і ще, можливо, якщо вам доведеться все ж таки щось діяти, тому що життя не стоїть на місці, то дійте тільки в своїх інтересах і все добре обмірковуйте і прораховуйте. Тож дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Королева Пентаклів говорить вам так. Ну, можливо, ви на цей день хтось отримає фінанси, можливо, ви будете вирішувати якісь Питання. Загалом хтось може приділити час і увагу своїй зовнішності, своїм особистим справам. Можливо, ви будете започатковувати якісь нові проекти. І для когось, можливо, взагалі ви будете відчувати, що ви свій час самі себе можете організувати, проявляти свої якісь господарські якості, ну і діяти, звичайно ж, ну, у своїх інтересах. Також, можливо, ви вмієте грамотно розпоряджуватися своїми фінансами. Це може приносити успіх у вашому бізнесі, хто займається саме бізнесом, хто працює на якійсь роботі по найму, також у вас все буде стабільно, без суттєвих змін. А ще, можливо, взагалі в цей день хтось зможе себе самореалізувати, якщо у вас є така мета і ви до цього йшли. Тож день має бути у вас спокійний, урівноважений, хтось, можливо, буде наводити порядки у вашому домі, у ваших справах. Ну і тому вам потрібно все це робити розумно. Навіть до прибирання у своїй оселі можна ставитися дуже розумно, тобто, щоб не робити зайвих дій і рухів, а таким чином зберігати свою енергію і виконати роботу. Якщо вам цей день знадобиться порада від розумної жінки, можете звертатися, ви її отримаєте. Ну, а ще займайтеся щоденними справами, наводьте порядок, це все буде вам давати гарний результат. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Імператриця. Якийсь жіночий день у нас в понеділок виходить. Так, по імператриці також вам так. Ви можете діяти в цей день у будь-якій сфері. Хтось може започаткувати якісь нові проекти, нові справи, щось можете розвивати для себе. У вас такі йдуть енергії, коли ви будете займатися. Ну, хтось, можливо, буде бізнес свій будувати, прописувати плани, десь, можливо, якісь папери погоджувати. Ну, тобто, будете активно діяти. А ще, можливо, хтось буде займатися своєю родиною, своєю сім'єю. Загалом вам цей день несе якийсь зріст, ви можете якийсь розвиток у вас там, що ви хочете розвивати, це ви зможете зробити. Загалом у вас буде така гарна життєва сила. Ще, можливо, ви зможете в цей день проявити якусь свою творчість або зробити творчий підхід до тих справ, що ви будете вирішувати. Якщо робота, то це буде у задоволення, якщо особисті стосунки, то все буде гармонійно. І вам потрібно на цей день звернути увагу на свої бажання і на свої потреби. Тому що Якщо ви самі про себе не можете потурбуватися, то як ви можете зробити це для оточуючих, не маючи для себе комфорту і задоволення? Ділитися можете ви тільки тим, що маєте у надлишку. А ще, можливо, вам потрібно у вирішенні питань обрати такий сортувальний спосіб для того, щоб ви визначалися, що вам потрібно, що ні. Таким чином, ви зробите свій день дуже гармонійний, благосприятливий. До когось може хтось завітати на гостину, ви будете дуже раді тому. Тому займайтеся собою, своїми справами, і все у вас буде складатися дуже добре. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Ну, бачите, як я сказала, жіночий день. Королева жезлів. Королева жезлів говорить вам так. День для вас має бути активний, вам потрібно поставити мету, у вас вистачить енергії, сили для того, щоб ви це зробили, те, що ви на цей день для себе там планували. Також, якщо у вас на роботі керівник жінка, ви можете в цей день з нею вирішити певні свої питання і знайти якісь порозуміння. Також і в родині, якщо хто є у вас старший за вас віком, ви зможете, можливо, в цей день так більш конструктивно спілкуватися і ну, ніби більше ділова бесіда у вас може бути, ніж це буде родинний зв'язок відчуватися. Ще в цей день, можливо, у вас виникне така можливість, що ви зможете завершити якісь справи, що раніше розпочали. Можете на цей день розраховувати, що ви отримаєте і пораду, і підтримку, і до всіх справ потрібно ставитися відповідально. Сьогодні в цей день у вас може бути гарна можливість проявити себе. Діяти вам потрібно впевнено, рішуче, але, як завжди, не забуваємо, що всі наші дії повинні бути із урахуванням тих обставин і ситуацій, в яких ви знаходитеся. Тому беріть ініціативу в свої руки, дійте рішуче. Підхід у вас повинен бути м'який, але твердий одночасно. Тобто, якщо ви вже поставили собі мету, ви не повинні її зраджувати і йти впевнено до неї, наполегливо. Але якщо вам потрібно залучити інших людей, то робити це треба м'яко, у спілкуванні з ними, у порозумінні. Донесіть свою мету або інформацію до тих людей, які будуть приймати участь разом з вами у вирішенні ваших справ. Будьте обережні. Якщо у вас не вистачає впевненості, можливо, ви щось там цей день започаткувати для себе хочете і ну, не розумієте, чи вистачить у вас сили, розуміння, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має необхідні знання і може вас направити на необхідний для вас шлях. Я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.